Вдітий священника
Всім привіт, друзі, з вами KisilAstro, і сьогодні я буду грати в П В З.
На місце виїхала оперативники Степан Мартинюк і Андрій Скалич.
Пер... Ну, П В З перша частина. Поїхали. Зараз ми будемо проходити її на максимум.
Здоров був.
Ви бачите, що я не грав
Пішов допитувати журавля. Добре.
і не проходив.
Ти ж розумієш, усі вже звикли, що журавель здувся.
Так.
Треба зізнатися.
Перший зомбі.
Що ти бив Михайло?
Давайте.
М? І що ж цікаво, ніхто й не заплаче.
Ну, тут вже.
А ми потім повернемо як перевищення, ну, чи там ще якось.
О, це що таке? Так.
Товариш капітан, ну що ж ви? Двері зачини.
Якийсь кузовчик.
Двері зачини.
Так, раз, два, все, другий погнав.
То що таке? Це ось грає Бортнику п'ятнадцять років. У тридцять восьмому році.
Так. Зразу перший зомбі.
А оце коханка водія душогубки.
Йдем.
Ім'я не встановлене, сорок третього року.
Так, забираємо.
Ой.
Ну, цю волну ми легко пройдемо.
Фу, який.
Саму першу.
Мільйонів. Напрочуд схожі. А оце ось портрет, який намалював Петра. Розумієш? Розумієш, Бруснікін?
Дуже-дуже легко.
А тепер, так сказати, невідомо. Оця оця не може бути однією тією ж людиною, тому що ця
Тільки я сказав. О, тільки два зомбі, все.
померла. А оцю бачили кілька днів тому живою. Ти що собі дозволяєш, Мартинюк? Я маю підозрюваного у справі про вбивство Михайла Ісаковича Бортника.
Бам. О! Соняшник.
Злочин пов'язаний зі зрадою під час окупації.
Так. Зразу давайте другий.
Нагадати, яка контора цим займається, а? Пітній, Бруснікін, пітній.
Ого.
Бо якщо сьогодні ти до дванадцятої дня не випустиш журавля, я відправлю доповідну про дивну поведінку майора Бруснікіна, який заважає встановленню істини і викриттю зрадників батьківщини.
Так, тепер. Ну, я знаю, як можете і не показувати. Ага, і другий погнав.
До нової зустрічі, Леонід Ісакович.
Так, зразу ставимо і. Так, забираємо, забираємо, забираємо. І починається волна. Так, зараз заберу. Так, де буде? Тут зайдемо.
Добрий день.
Доброго здоров'я. Здравствуйте, пане.
Ім'я
Так.
Маковецький Микола Петрович.
Ну, пока місць. Пока
Отець Микола.
в начале саме легке, а потім буде саме тяжке.
Маковецький Микола Петрович. А видно, що у вас
Так, забираємо.
Того часу є страховий
Ставимо і все, оборона є. Тепер ніякий зомбі не пройде.
ймовірно, від ланцюжка хребта. Вбивця убив за ланцюг і затягнув і перерізав горло.
Так, давайте, соняшники, давайте. Побільше.
Знаряддя вбивства ніж.
Тепер ікс два урон.
Ширина леза звичайна, довжину не скажу.
Так.
А в кожній богадільні по два-три ножі такі.
Є ще й відбиток пальця на хресті. Відкатаю труп і скажу, його чи не його.
А час смерті?
Вісім-десять годин тому, це приблизно.
Це виходить
Ну, пока. А зараз буде последня волна.
десята, одинадцята година вечора.
І буде нам хана.
Золотий?
Ви ж сказали перед іконами, а отець Миколай саме молився з десятої до одинадцятої, бо так водилось йому.
Да. Навіть не встиг поставити третю. Коротше, такого поставлю. Да, зайде самий главний з прапором.
Одна лежала. Явно довоєнна.
Так, по бокам. І зараз його доб'ють.
Пізно її не кажуть.
Та видно,
Давайте быстренько. О, все.
я, крім двоюрідного брата Бориса, нікого й не знала.
Забираємо
Брат теж приходив помолитися.
вишню.
Та яке там?
Так, а тут мова перевести якусь мову.
Борис
Ага.
сварився з отцем Миколаєм.
Цікаво, якусь мову можна перевести це десь.
Є ще шашка. Тканину самі приліпили, щоб по дошці не стукала.
Ну ладно, коротше, давайте.
Отець Миколай любив ушашки.
Ай, реклама. Все, реклами вже нема. А тепер з конусами. Зомбі.
З ким він грав у шашки?
Так, зразу ставимо соняшника.
З братом, з Борисом.
Дивно. То ви, кажете, вони сварилися, то в шашки грали.
Одне одному не заважали.
Тут обучалки вже нема.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин.
Так, давай, давай быстренько. Нам все треба горохостріла
Вперед і не зупиняйся. А ми так.
заспавнити. Так, раз. Ай, давай, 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 давай. О, все найс. Перший горохостріл погнав атакувати.
До мене по десять разів на день звертаються. Товаришу трусі, тепер райкому.
Зомбі.
Допоможіть.
Так, ем...
Бачиш, усюди треба.
Зараз быстренько заспавним другого пісо...
І на хлібозавод, і в школу, і друкарню.
соняшника.
Куди захочеш. А ти все лясуй з себе.
Так, а тепер треба швидко поставити горохостріла.
До яких Також завдання.
Ти ніколи не пройдеш цю оборону.
На яку? Яку к бісу віру, Колю?
Так, е
Твоєю вірою, Боженьку, країна не підняти.
можемо ставити другого горохостріла.
Нам треба згуртуватися навколо вождя, навколо партії.
Соняшники нам дають тепер дуже багато.
Заважай. Заважай.
Тепер в тому раунді.
Марксизм, таких як ти, називають посібниками експлуатації.
Мінус зомбі.
Та Господь з вами, ховаєте своїми руками.
Так, зразу можу заставити. Ні, вишню я знаю.
А ти не ковчи тут.
Вона може, вона може зриватись.
Я знаю, що було під час війни. Ми тоді при німцях пліч-опліч, у підпіллі, разом. Зараз, брате,
А тут вона вже не помішала.
а ти листи начальству строчиш. Дозвольте відновити Михайлівку церкву.
Ні, все, розберуться зараз.
Ти думаєш, німцям робити більше нічого, як твої листи читати?
З ним. Я зразу
У нас церква не під забороною.
готовимось до самої жорсткої волни.
Чесно написав. Нехай там про народ подумають. Правильно Трунов казав про мене.
Бам, бам.
Можу поставити першою людиною на районі. Вам же треба людей переконувати, а ти брата переконати не можеш.
Все зібрав сто.
Так тобі, тобі посада потрібна. Якою?
Так, отакого.
Країну відновити.
Зразу чотири горохостріла.
Ти заважаєш. Ти, братику, заважаєш. А всі, хто заважає, ми таких зносимо з нашого шляху.
Так, зразу спавню ще одного.
Зрозумів?
Ну, тут вже троє розберуться. А тепер фінальна волна. Ну, давайте сто є. Є сто.
Ти шашка.
Це буде багато, зараз спавню вишню.
А де решта?
Уся Миколаївна церква альбомі з собою.
Це назбирати. Ось. Давайте десь от тут. Бам. Все.
Дякую. Ви вільні. До побачення.
Забираємо картоплину. Номер. І так все.
Міліція, вас як звати?
Забрали, а тепер. А тепер кого?
Юля, Чайка.
А, а тепер може ще нам дадуть більше.
Вбило.
Ну, да, все. Тепер на максимум.
Та як же це?
А ви йому ким доводитесь?
Будемо зараз спавнити. Тепер буде побільше підсоняшників.
Та ми з ним...
Ну, соняшників.
Ми з ним у війну разом.
Ай, буде чуть-чуть.
А він же до війни обліковцем був. А німці то ж було лише Він взявся, організував і гурток хлопців.
Так, забираємо. Так, раз. Ой, вже починають, у мене немає нікого, щоб
Була наша
А Борис Справников входив до вашої організації?
захищатись. О, картоплина. Або почекайте, давайте її на потом візьмемо перву горохостріла.
Що не входив, він керував,
Вагони розвантажують орбіту.
Заспавнимо десь отут там.
Давай, горохостріл, ми всі в тебе віримо.
Остання стрілка ось так.
І бам.
Якщо підірвемо тут, то й вагони
Все. Оборона є.
розвантажувальна станція буде пошкоджена. Тоді вони мінімум місяців два нічого не зможуть.
Ой, тут теж нема.
Тут зможемо закласти.
Ну, давайте ось останню дайс.
Тут би танка, адже вони постійно
Ще можна таку ставити.
поїзд сюди підійде,
Ой, не туди поставив.
зможемо закласти.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, тільки, тільки давай, давай. Є, нось.
Тільки якщо під час штурму буде ну, сама розумієш, справа бунту.
Я злякався. Давайте соняшники. А я не спину, ну лучше такого зроблю.
Ці апостоли були за Петро слідував за Господом нашим усюди, улюблений співрозмовник Христа.
Ну давай. Ну.
Він залишив заради
Так, зразу ставимо другого.
і сказав йому Спаситель: "Ти, Петре, камінь, і на цьому камені я збудую церкву,
Так, тут чотири зараз. І дві картоплини.
і дам тобі ключі від Царства Небесного". А Павло, Павло навіть
Все, є тепер тут повністю
Тобі тут делать?
у нас церковне читання дозволу пана бургомістра.
захист. Повністю
Е,
можу захищати.
ось дозвіл.
Бам.
Розповідаю про святих Петра і Павла. Пан офіцер бажає послухати?
Картоплину зразу.
Nein. Ich bin Лютеранин. Ми є молимося святим.
Так, давайте тут вже подвійним.
Павло навіть не зустрічався з Господом у період його земного життя. Він увірував, коли Христос був розп'ятий.
Давайте двох зірвем, це не треба.
А якою він був людиною рішучою?
Коротше, давай картоплини грузи. Nice. Ще останню нам треба поставити отут і все.
Ешелони підусі.
Так, тут вже є.
Делесії.
От, от соняшники вже хорошо дають. Що їх виставити побільше. Тоді в тебе буде дуже багато соняшників. І сонця. Так, о, все. Є. Все, ми готові до фінальної хвилі. Так. Так, ставимо зразу посередині, щоб був крутий.
Ми стільки років не бачились. А, я заміж вийшла, а то Бачила, Миколай до нас у двір заходить.
Так, е, спавним.
Чоловік ваш теж підпільник?
І, коротше, готуємо, готуємо
Він коваль, артіль у нього.
вишню, щоб зірвати. Ну, давайте соняшники. Так, і раз, два, три. Бабах. А чого розвалять?
Розберемося.
Ну, я тоді
О, лопата. Так. Ну, давайте очу фінальну. Ну, а в другій серії дійдемо до десятої. На тут об'ясняю, що воно робить. Ми всі знаємо. Ууу, чекайте, це картоплі? Да. Так, давайте зразу. Покотилось. Червоні на ці раз. Червону. Так, раз, два. І три. Ой, ой-ой. Почти полетіло. Отако давайте. Зараз тако і не туди. Знов червона. Червону до фінального раунду збережемо. Що ми то зовемо? Так. Хопа. Хопа. Так. Е... А тут вже по два треба збивати. Ну давай, давай. Ну і строй. Давайте тут вже одну червоненьку запустимо. Тут просто дві. Так, давайте дві. Ой, червоні пішли. Давайте, давайте сюди запустимо. Одну.
Нікуди сьогодні не піду.
А сюди раз і два.
Треба. Піду.
Не підеш, не пущу.
Надю.
Раз.
Та як же вони могли?
Все, мінус.
Ти ж усе для них.
Так, фінальна волна.
Життя не шкода.
І мечик один червоний.
Болота!
Я все.
Падлюки!
Тільки витрачаю. Запускаємо.
Опа. Так, давайте зразу все і все. І один остався, давайте два запустимо.
Скоро буду, товариші.
Все. Ми забрали міну.
На обід завжди приїжджаю додому.
А ми на обід додому не встигаємо. Ось з хлопцями на роботі або в
З вами я був KisilAstro.
шашки, ми з ним грали.
І це було зомбі проти рослин перша частина. Всім пока.